Відповідь на це питання залежить від того, як ми розуміємо страх і про яку людину йдеться. В реальності Біблія найчастіше застерігає проти біологічного, тваринного, інстинктивного страху. Вона закликає людину вивищитися і не жити лишень біологічними, фізіологічними реакціями, натомість піднятися на рівень вибору і вільних, гармонійних, шанобливих стосунків, любові і поваги з Богом і ближніми. Однак сумна реальність полягає в тім, що далеко не всі люди готові на таке. Якщо ми зайдемо з вами в колонію суворого режиму, ми знайдемо там чимало людей, які практично на волі жити не можуть. Вийшовши і отримавши можливість, вони дуже швидко здійснюють черговий злочин, який наново змушує суспільство цих людей ізолювати. На жаль, на таких тваринний страх є ледь не єдиним способом впливу. На жаль, таких людей Біблія зауважує теж. І проти них орієнтовані ті заклики врятувати страхом, які ми також знаходимо в Святому Письмі.